Доброго дня! Сьогодні ми знову зустрічаємось для розпаковки моїх покупок. Перше — це лот косметики, це гель для душу та якийсь тонік після для догляду. Друге — це скраб з ароматом ванілі. Наступне — це три пари дитячих трусиків на один-два роки. Нові. Наступне — це ось така кепка фірма Musto в гарному такому вигляді. Мінімальний знос. Ось такі дві маски для маскараду. Вони, до речі, вартували шість чи сім гривень за дві штуки. Ось такий хайлайтер фірма Primark. Ось такий ремінь в стилі Пінко. Мені він навіть більше, ніж Пінко, подобається. Бджілки набагато цікавіше виглядають, ніж ті голуби. Дуже гарний. Звичайно, екошкіра. Вартував він недорого, гривень сорок. Ось такий силіконовий килимочок з такими ось лапками. А, мабуть, це дитячий для творчості. І мені він чудово підійде. Ось така дуже цікава масочка. Ще не знаю, що з нею буду робити. Можливо, якось самій перекрасити чи реставрувати, чи щось таке. Це дитяча якась творчість. Дуже сподобалось. Наступне — це ось така чоловіча рубашка. Дуже незвичайний принт, дуже контрастна. Взагалі просто чудова і дуже приємна на дотик. Тут склад сто відсотків катон і англійська фірма Curtis. Наступне — це ось такий гарнющий топік. Наступне — це ось такі легінси. Фірма The Pretty Little Things. Взагалі я не люблю аплікації, але ці виглядають чомусь дуже класно, дуже насичено на чорному фоні. Дуже класно. Ось такий топ у розмірі ікс ель. Дуже тонесенький. Знову Pretty Little Things. Він новий був, розмір чотирнадцятий. З замочком позаду. Ось така футболка Kenzo, а, мабуть, жіноча, а, розмір ікс ель. Трошки, звичайно, вона така випрана, трошечки втратила свій колір, але не менш гарна. Наступна річ — це футболка Dolce Gabbana, нарешті.
Колаборація, мабуть. Або колекція, не знаю. Маре. А, і ще яке зауваження хочу я сказати. А, коли ми чуємо Dolce Gabbana, в нас асоціація з преміальним брендом, але якість, на жаль, не преміальна. Я розумію, що це а, вживана річ, але а, ось це, це не якість. Це я не знаю, що це. Можливо, це можна буде реставрувати, але дуже прикро. Хтось витратив такі кошти, і річ себе зовсім не виправдала. Футболка Kenzo нам обійшлася в тридцять дев'ять гривень, а футболка Dolce Gabbana нам обійшлася у сорок шість гривень. Перейшла на балкон для того, щоб показати останню річ. Це ось такий сарафан, і недоліком є те, що все до нього липне. П'ять хвилин тому я все вичистила і вже знову все поналипало. Розмір шістнадцятий. Фірма Джордж на бірці. Ось такі знахідки були сьогодні. Всім дякую за увагу.